Всім привіт! А сьогодні ми будемо грати в Pet Tycoon. Вибачте, що так тихо, тому що <clears throat> я трошки захрипла і отако, коротше, буде цілий той вот. Так, чекайте, я поняла, що мені так не прогружається. Цілий тиждень, швидше всього. <clears throat> Так, дивіться, значить, нам треба, типа, тапати на. Це він що, це туалет? А, ні, а, все, я поняла. Так, collect, 0 гривень. Free. Так, давай, роби мені іграшку. Давай. Вай, 50 гривень вже маю. Жорстко. 200 навіть. Все, харе. Хі. Ну добре, давайте ще. Update. Upgate, я не знаю, як то кажете. Вау, 500 вже є. Щось дуже легко все фармиться. Ну, ти відкриєш? Вгадайте, хто в мене випав. Бекон. Ні, бекон випав. Чекайте. Клас. Так, все, в мене все затойвоталось. А що в мене і птах, і той? Ну, так, ок. Давай, хто йде? Давай, ти йди. Ти йди. Коротше, мені треба взяти свого старого балончика. Ой, ні, стоп. Оцього. Оцього забрати. Все. Давай, маленький, іди їсти. Так, update, upgate, Ну, ви поняли, так? Апгрейд. Вибачте, будь ласка. А, значить, buy pet pet. Це купити і оце купити. Це купити, це. Чо б і ні, як то кажуть. Я на гроші багата, не жалію, як то кажуть. Ще 1000 можна. Ну, 4 тисячі в мене нема, ну скоро буде. Во, 400, 250, 250, 200, ой, ой, 250 і 250. А давайте ми бекона поставимо, щоб він поспав, а на то поставимо пташку, бо вона найменш прокачана. А, так, ну так і все. Так, давайте беремо наші 8 тисяч. <laughs> Так, 6 тисяч нам не вистачить, тому я пропоную оце проапгрейдити. Ага.
Текс. Хай воно збирається, я зараз підійду, ви будьте на мережі. 2 секунди. Я прийшла. Хе-хе-хе. У мене є 5 тисяч. Добрий день. Чому мене так лагає? Не розумію. У мене щось з настройками не то. Коротше, якийсь крінж дуже лагає або велика карта по реалі. 800 ще можу собі дозволити, а де наступна тисячка? Тисячка це в нас наступне. Берем. Я пропоную проапгрейдити кожного. І апгрейд. Все. Вони мені будуть більше грошей приносити, це по-перше, а по-друге, мені краще. Ого, в мене машина. 28 тисяч. Хе. Круто. Ой, не туди стала. Скільки там? 4 і 28 і 5 і 500. Давайте 28 і 500. Так, все, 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 харе. Давай трошки поміняєшся з кимось. Давай зайцем. Ти поки за мною бігай. Так, дивіться, у нас вже є 15 тисяч. У нас вже є 5. О, якісь подарунки. Вай, 61 тисяча. І. Вав, яка я везуча. <laughs> Що тут таке? Це типа Adopt Me, я поняла. Я все поняла. Так, 28, 4, 28, 5. У мене просто сьогодні якесь щасливе відео, я вам скажу. Ну, не щасливе, воно, знаєте чим? О, я можу тільки сюди сісти. Вау. Сідайте сюди, нуб. Ми кудись сьогодні поїдемо, не хвилюйтесь. <clears throat> Балончик, ти сюди. Нубик, ти сюди. Ну, коротше, я можу ще кудись поставити когось одного, але це тільки одного. А зараз я пішла працювати. Мені працювати якось так треба. Так, тут у мене все. 1500. Я маю, ще 1500 маю, 2000 більше не маю. О, у мене тут вже і 30 тисяч, мені тих 2000 в дупу не треба. 2000, 17 тисяч і ще 2000. Тут буде другий поверх. Коротше. Угу. А де далі? В ліфті? Так, я щось не розумію, де далі, але давайте заберемо гроші, бо в мене тільки 11 тисяч. No. А, так, ви тут собі ото робіть там.
Я не розумію. Що мені треба? Може, сюди? Або 400. Все. О, 25 тисяч. Шикарно. Так, я пропоную, щоб ти трошечки повідпочивав. Replay. Давайте тепер нубика сюди, а тебе от сюди. Угу, поспи трошки. Так, скільки мені треба? 25. У мене є. Вай. Як круто. No. <laughs> No. <laughs> Так жорстко. Опа, у мене вже дві ферми. Ой, а що так лагати почало? 22 500, а не зажирно? А ти дідько лисий. Вони мене просто скамлять. Налегко. Тако. А давайте її заскамим, кажуть. Тихо, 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 тихо. Давайте йдемо там забрати 9 гривень. Насправді 11 тисяч. Є. Я по крутому йду. Тут все тяжко. Ну, окей, любі друзі, якщо вам це сподобалось, то я зіграю другу частину, там, де я буду заповнювати цей поверх і наступний, можливо. Але, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому відео закінчується. Всім па-па, я всіх дуже сильно люблю. Муа!